Вітаю на уроці математики. Сьогодні у нас з вами розв'язування задач і хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число, яке складається з дев'яти десятків та п'яти одиниць. Це число дев'яносто п'ять. Перша задача. Читаємо. Рухаючись з однаковою швидкістю, першого дня туристи були в дорозі п'ять годин, а другого дня сім годин. Скільки кілометрів проходили туристи кожного дня, якщо другого дня вони пройшли на дванадцять кілометрів більше, ніж першого? Що нам відомо? Нам відомо, що туристи рухались однаковою швидкістю першого дня і другого дня. Першого дня вони в дорозі були п'ять годин, а другого дня сім годин. І пройшли на дванадцять кілометрів більше, ніж першого дня. Що нам потрібно дізнатися? Нам потрібно дізнатися, скільки кілометрів проходили туристи кожного дня. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки кілометрів проходили туристи кожного дня, ми з вами повинні дізнатися спочатку, що, звичайно, на скільки кілометрів більше туристи пройшли другого дня, ніж першого. Так, від семи відняти п'ять. Настільки довше йшли туристи першого дня. Тепер ми з вами знаємо, що вони рухалися на дві години довше, і за ці дві години вони пройшли на дванадцять кілометрів більше. Тепер ми можемо дізнатися, скільки вони долали за один день, яка їх швидкість була. Так, дванадцять розділити на два дорівнює шість кілометрів за годину. Отже, туристи проходили за одну годину шість кілометрів. Тепер можемо дізнатися, скільки кілометрів вони долали, пройшли кожного дня, скільки вони пройшли першого дня, скільки вони пройшли другого дня. Так, можемо. Першого дня вони були в дорозі п'ять годин, і щогодини долали по шість кілометрів. Значить, скільки кілометрів вони першого дня пройшли? шість помножити на п'ять. тридцять кілометрів вони пройшли другого дня. Тепер ми можемо дізнатися, скільки вони пройшли другого дня. Так, шість помножити на сім. сорок два кілометри пройшли другого дня. Отже, відповідь. Першого дня туристи пройшли тридцять кілометрів, а другого дня сорок два кілометри. Молодці. Наступна задача. У магазині було сто двадцять аркушів кольорового паперу. Ліда купила одну п'яту цих аркушів, а Ірина одну четверту. Ліда заплатила на пап-, за папір на дванадцять менше, на дванадцять гривень менше, ніж Ірина. Визнач ціну одного аркушу, аркуша паперу.
Так. Отже, що нам відомо? Що в магазині всього було сто двадцять аркушів кольорового паперу, Ліда купила одну п'яту цих аркушів, а Ірина одну четверту. І ще нам відомо, що Ліда заплатила за папір на дванадцять гривень менше, ніж Ірина. Що нам потрібно дізнатися? Ціну одного аркушу паперу. Ну що, для того, щоб дізнатися ціну одного аркуша паперу, нам з вами слід дізнатися, скільки аркушів купила Ліда, скільки аркушів купила Ірина. Ліда купила одну п'яту від ста двадцяти, а Ірина одну четверту. Як дізнатися, скільки купила Ліда? Звичайно, слід сто двадцять розділити на п'ять і помножити на один. І Ліда купила двадцять чотири аркуші. Так, як дізнатися, скільки аркушів купила Ірина? сто двадцять розділити на чотири, помножити на один. тридцять аркушів купила Ірина. Так, тепер нам відомо, що Ліда заплатила за папір на дванадцять гривень менше. Значить, вона, нам потрібно дізнатися різницю між аркушами. Хто з них і наскільки більше аркушів купив. Так, тридцять відняти двадцять чотири, шість аркушів. Настільки більше аркушів купила Ірина. І тепер ми з вами можемо дізнатися ціну одного аркуша. Тобто дванадцять гривень заплатили за шість аркушів. Як дізнатися ціну одного аркуша паперу? дванадцять розділити на шість. дві гривні. Ціна одного аркуша паперу дві гривні. Молодці! А зараз обчисли вирази у стовпчик та самостійно перевір себе. сорок вісім тисяч двісті вісімдесят вісім розділити на дванадцять дорівнює чотири тисячі двадцять чотири. Звертаю вашу увагу, ви обчислюєте вираз стовпчик. Результат перевіряйте за відео. Наступний вираз. сорок вісім тисяч двадцять чотири розділити на двадцять чотири. Так, буде дві тисячі один. сорок вісім тисяч чотириста сорок вісім розділити на шістнадцять.
Так, три тисячі двадцять вісім. п'ятдесят сім тисяч двісті вісімдесят вісім розділити на сорок чотири. Ви ставте відео на паузу, обчислюйте і за відео перевірте результат. Перевіряйте результат. Так, тисяча триста два. Якщо ви з усіма виразами вправилися, впоралися правильно, будь ласка, поставте собі на полях зелений кружечок. Якщо ви допустилися однієї помилки, поставте собі на полях жовтий кружечок. А якщо ви допустили дві і більше помилок, поставте червоний кружечок. Це означає, що ви повинні більше обчислити таких виразів. Наступна задача. Сад має форму прямокутника зі сторонами вісімдесят метрів і двадцять чотири метри. Половину всієї площі саду засаджено яблунями. Для кожної яблуні відводиться ділянка площею дванадцять квадратних метрів. Скільки яблунь росте в саду? Так, щоб дізнатися, скільки яблунь росте в саду, нам з вами потрібно дізнатися, яку площу займає я-, е, ділянка з яблуками. Нам з вами сказано, половину всієї площі саду засаджено яблунями. Отже, щоб дізнатися половину, ми з вами повинні що спочатку знати? Ми з вами повинні знати площу саду. А сторони у саду вісімдесят метрів і двадцять чотири метри. Як дізнатися площу сада? вісімдесят помножити на двадцять чотири. Молодці. Отже, площа саду тисяча дев'ятсот двадцять квадратних метрів. Тепер половина цієї площі засаджена яблунями. Значить, нам потрібно дізнатися, скільки це половина. Якщо половина, то що ми будемо робити з вами? Ділити на два. тисяча дев'ятсот двадцять розділити на два дорівнює дев'ятсот шістдесят квадратних метрів. Площа під яблуні. Тепер ми з вами можемо легко дізнатися, скільки яблунь росте в саду. Чому? Тому що нам відомо, що дев'ятсот шістдесят квадратних метрів – це площа з яблунями. На одну яблуню відводиться ділянка дванадцять квадратних метрів. Значить, скільки яблунь росте в саду? Так, дев'ятсот шістдесят розділити на дванадцять. вісімдесят яблунь. Отже, у саду росте вісімдесят яблунь.
Сьогодні на уроці ми з вами згадували ділення багатоцифрового числа на двоцифрове і розв'язували задачі. На цьому урок з математики завершено.